Всім привіт! Сьогодні відео про міні-трактор ДМТЗ 244, його характеристики, ціна і показ його в роботі. Не перемикайтеся, я швидко. І так, основні характеристики цього міні-трактора. Потужність двигуна 24 кінських сили, тип двигуна дизельний КМ 385, трьохциліндровий. Привід 4х4, що немаловажно. Це найбюджетніший міні-трактор з колісною формулою 4х4. Трансмісія 4+1 плюс реверс, теж такий доволі гарна така плюшка. Колеса задні 11,2 на 24, колеса передні 7,5 на 16. Вага його близько 1,5 тонни. Швидкість валу відбору потужності дві швидкості 540, 760 обертів за хвилину. Також є гідропідсилювач руля. Друзі, доволі таки непоганий тракторець. Він позиціонується як бюджетний в своєму класі. І, в принципі, справляється з усіма задачами, які йому ставляться. Оранка, будь ласка, двохкорпусний плужок 2,25 він тягне спокійно, без якихось проблем. Тобто для ваших потреб, якщо ви берете для себе, для дому, плюс там десь комусь зорати по сусідах, він оправдовує свою ціну на всі 100. Непоганий тракторець, українська наша зборка. ДМТЗ — це Дніпропетровський завод. Ось, в принципі, дуже зарекомендував себе дуже гарно. В принципі, хочу сказати те, що багато зараз вибору тракторів ДТЗ, ДМТЗ, Форти, там, Кентаври і все таке інше. В принципі, можна сказати, що вони однакові, там все це китайське, звичайно, ну, але ті саме трактори, які збираються в Україні, наприклад, там є спеціалізований завод ДМТЗ, у них краща підтримка, краща гарантія, краща підтримка і, звісно, ще набагато простіше з запчастинами. Ось. Ну, а як бачимо, тракторець працює і по грязі, і по всьому, тому що в нього формула 4х4. Це Дуже-дуже класно. До речі, напишіть свою думку в коментарях, і що ви думаєте про цей міні-трактор. І хотіли би ви побачити огляд ремінних тракторів з формою 4х4 із гідропідсилювачем руля. Значить, ціна цього міні-тракторця приблизно 200, в середньому 260 тисяч гривень. Чому в середньому? Тому що є різна комплектація. Є навіть комплектація без реверсу. Тобто КПП стоїть інакше без реверсу. Ось такі трактори будуть дешевше. Ось. Ну а в середньому коштує він 260 тисяч гривень. Так що непоганий тракторець, на мою думку, особливо вписується в бюджет як недорогого міні-тракторця. Всім па-па!